Сьогодні практичні дії. Я покажу, як правильно настаювати наші набори на 33 літра. Дивіться, беремо отаке харчове пластикове відро. Це я вже не один раз акцент роблю. В таких відрах нормально воно настаюється. Тобто ми залили 40% алкоголь. Тобто ви можете або розбавити свій алкоголь, або взяти, допустимо, десь заводський варіант 96,6 і розбавити до 42 градуси. От я думаю, що ви там бачите. Ми 42 градуси, тому що інгредієнти, якщо вони ще додаються сюди, вони трошки понижають градус, тобто на 40 ми будемо виходити. І ми сьогодні будемо робити Bacardi, ну, от просто суперовий наш такий набір на 33 літра. Завжди не доливайте, буквально там 5-6 сантиметрів до повної ємкості. Потім ми беремо наш цей набір і засипаємо інгредієнти акуратненько. О! Так, у нас десь тут мала бути така ложечка, нема, то ми візьмемо, використаємо ту таку штучку, знаєте, що я показував колись. О, запах пішов такий. І дивіться, отакий набір бажано, щоб ви настаювали хоча б 2-3 недільки. Ми його так якби залишаємо на місяць, потім робимо фільтрацію і вже тоді розливаємо в пляшку. Дивіться, в чому буде ще полягати акція, яку ми сьогодні так якби прислухаємося до наших клієнтів, тому що у нас недавно були отакі набори по 500 гривень, ми давали всі. Тепер ми їх даємо разом от з таким пластиковим відром на 33 літра. Тобто таке відро і набір буде коштувати 1000 гривень на сьогодні. Оце буде така теж для вас акція. Я думаю, що це буде так якби логічно, тому що люди деякі беруть у нас набори оті на 33 літра, а не мають в чому їх настаювати. От ми зробили таку акцію, тобто берете один набір, ми вам даємо ще відро в придачу. Берете два, значить два відра. От іменно таким методом ми зробили акцію і поставили її на 2 неділі.
Тобто є бажання, замовляєте. На сайті ми вже міняємо оцей алгоритм. Тобто ви, якщо будете заказувати отакий набір на 500 літрів, він вам буде показувати 700 гривень, а не 800 чи 900. І відро у вас буде показувати 300 гривень, не 350. Тобто набір і відро 1000 гривень. Тобто знижку ми робимо 150-200 гривень. Я думаю, це нормально і ви повинні би скористатися отаким моментом. Тому що самі ж просите, самі пишете, продовжіть акцію. Ну, ми вже не можемо продовжити акцію по 500 гривень, тому що, ну, час пройшов, я давав вам можливість. Але зараз не менш інтересна акція, і я думаю, що вона вам буде в пригоді. Ви собі візьмете набори, будете... Таке відро, воно використовується дуже довго. Тобто надійно, класно закривається. Ми зараз от цей настій закриваємо кришкою і таким методом воно настаюється. Можете використовувати, можете підходити до того набору, ну, хоча б там раз в день на перший тиждень. Прийшли, перемішали, залишили. Прийшли, перемішали, залишили. Ідеально 2 дні, 2 рази в день. Майте на увазі, на сайті вже все поміняно, заказуйте. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.